Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки аромоксамитовою. Дивіться, яка справжня зірка японського кшталту прийшла до нас.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
На рингу борці називали його бурхливою хвилею. Кожен його поєдинок – це змагання із суперником вагою більше ста кілограмів. Але після важковагових буднів він черпає сили з вудкою в руках. Прямо з країни вранішнього сонця у студії «Сніданку з один плюс один». Чоловік, який використовує силу з розумом. Тренер та віце-чемпіон Японії сумо Отоваяма Ойоката.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
ТАКАНОНАМІ Садахіро приїхав до нас, це віце-чемпіон з сумо в Японії. Щоб ви розуміли велич цієї людини, там а, жінки, бабусі лише доторкаються до цієї людини і вони починають плакати. Ось така людина до нас приїхала. І а, Ольга Хоменко, перекладач і помічниця. Доброго ранку, японською Охайо годзаймасу.
おはようございます。
чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири, мережа Фейсбук, сніданок з один плюс один. сімсот сімдесят сім перемог, правильно? сто шістдесят кілограмів а, а, і сто дев'яносто шість сантиметрів зросту.
ななじゅう ななかい も勝って るので、ひゃくろくじゅうキロでひゃくきゅうじゅうろく セ ンチ。
Що ви сьогодні їли вранці?
今日は何朝ごはんで食べましたか？
今日はパンとサラダと卵。
Я сьогодні вранці снідав, я їв хліб, салат і варені яйця.
Для е, професіонала-сумоїста ви виглядаєте дуже струнким.
Але сумоторіにとっては結構スラッとに見えますか？
うん、あの、もうやめてじゅうねんた、じゅうねん近く経つんで、
Я вже десять років тому покинув битися, і зараз я тренер.
無駄に太ってると健康に良くないからね。
І е, насправді, коли ти повний, то це погано для здоров'я.
А найбільша вага, яка у вас була за життя?
最大の体重は何キロぐらいだったんですか？
えっと、一番大きいひゃくななじゅうはちキロ。
сто сімдесят вісім кілометрів. <laughs> Кілограмів, вибачте.
Кілометрів! Непогано. А, Україна не профільна а, країна з точки зору спорту і виду спорту як сумо. Все ж таки не спитаю вас, що вас привело в Україну, окрім того, що нам є що показати японським друзям і вам особисто.
ウ ク ライナにはあ まり相撲 が あの有名ではないかもし れ ないですけど、ウクライ ナにあの訪れた理由は何でしょうか？
Невже ви приїхали розвивати спорт сумо в Україні?
えっと、大きな相撲の大会が今回開かれるというので、それの視察と、えっと、ヨーロッパでどれぐらいこの相撲が浸透しているかっていうのを確かめに来ました。
В Україні зараз проводять європейський чемпіонат сумо, і я приїхав подивитися власний чемпіонат і подивитися, наскільки в Європі розвинено сумо.
Зокрема, в Україні, кого ви пригледіли? Чи є у нас сумоїсти-професіонали, на яких ви поклали професійне око?
ウクライナではもうあの結構強い相撲取りを見ましたか？
うん、まだまだあの大会見てないのでわからないですけども、とにかくそのヨーロッパにどれだけその相撲が正確に伝わってるのかってことを知りたくて、
Я тільки приїхав вчора, і ми сьогодні вирушаємо на чемпіонат, е, тому я е, ще зустрінуся з ними. І я хочу подивитися, як же розвивається сумо в Україні і в Європі.
Ми знаємо, що, зокрема, культура виховання спортсменів-сумоїстів в Японії одна, у нас трохи може бути інша, хоча б з огляду на їжу і на дієту.
相 撲取りは 日本 で育 てられるときにあ の特別な文化があり まして、ダイエットのあり まして、例え ばウクライナの相 撲取りに、あのどういうあのものを食べればいいか、どういうダイエットをすればいいか、あの自分の世話をどうすればいいか、なんかあの <laughs> はい、
А що би порадили нашим українським вітчизняним сумоїстам, як треба себе доглядати?
うん。
アドバイス。
とにかく、とにかく、えーと、体を作るには、えーと、えーと、猛烈な運動と、もうすごいこう、食べた後の休息っていうのが大事。もう体を作るには絶対休ませなきゃいけない。そこが一番僕が注意したところ。
Найголовніше для сумоїстів – це, звичайно, тренування, і е, після їжі обов'язково треба спати.
Угу. А у вас е, складаються сімейні стосунки, у вас є діти?
えー、あの、えっと、親方はご結婚なさってるんですか？あの子供さんはいらっしゃいますか？
はい。います。
Так, я одружений, і в мене є діти.
А хто?
女の子が一人。
Е, е, одна дівчинка.
で、
А ми знаємо, що і дівчата теж розвивають спорт як сумо. Принаймні в Україні ми знаємо одну відому сумоїстку. Як дівчата зі спортом сумо в Японії дружать?
少なくともウクライナではあのアマチュア相撲に女子も出てますけど、あの娘さんはお相撲をやってますか？
うん。あの、すごい女の、うちの娘も興味持ってますけど、でき、親としてはできるだけおしとやかに育ってほしいんで、ちょっと逃げてほしいなと思ってます。
Е, моя донечка, вона, звичайно, цікавиться сумо, але як батько я би не хотів, щоб вона займалася сумо і виросла звичайною дівчинкою.
Є речі, які ніколи не продають, такі як приготування щоранку чашки аромоксамитової кави. Кави. ТАКАНОНАМІ Садахіро, віце-чемпіон сумо в Японії. Справжня зірка до нас приїхала. А можна ось про що спитати. Насправді, насправді, ви сказали, що сумо нас, ну, це дуже небезпечний для здоров'я вид спорту. Тому ви його кинули, зараз доглядаєте себе і набагато здоровішим себе відчуваєте. Чи можна очікувати, що сумо потрапить в перелік олімпійський?
相撲はあの、まあ、あの体を大きな体をつか、作らなければいけないので、あまり健康に良くないかもしれないんですので、うん、あの一つあの違う質問なんですが、例えばオリンピックスポーツに、あの相撲はあの将来的になる可能性はありますか？
うん。うん。えーと、日本の相撲連盟というところは、うちらのアマチュアの連盟は一生懸命それを推進して、一生懸命頑張ってます。えー、とにかく取り組みやすいスポーツですし、ルールが分かりやすいというので、えー、皆さんに喜んでもらうスポーツだと思ってます。
Японська федерація сумо докладає усіх зусиль, аби, аби сумо стало таки олімпійським видом спорту, тому що це простий для розуміння спорт, і поєдинки відбуваються дуже швидко і дуже видовищний, тому я думаю, що для глядачів це було би цікаво.
Поки не зробиш ковток аромоксамитової кави, ранок не почнеться. Вболівайте на Євро за Україну.
ウクライナを応援してますか、ユーロで。
当然
Звичайно.
久しぶりにシェフチェンコが活躍しててすごく嬉しいです。
Е, мені було дуже приємно побачити, як Андрій Шевченко забив два голи.
Особливо головою.
А там де десь не.
А ми будемо вболівати за японських сумоїстів і вітчизняних.
我々は相撲を応援します。
Але щоб відчути справжній вид цього спорту, треба потрапити в нього.
ありがと う。
І зараз, пане Таканонамі, я б хотів вас попросити, щоб ви показали принаймні початок поєдинку а, в такому виді спорту, як сумо.
それでこれから ちょっと あのいろい ろ見せて もらいましょう。つまりあの 試 合の始まりで見せていただきたいです。
Я перепрошую, режисери, редактори, але я маю це зробити.
ちょ っと出します。
А, я майже сумоїст, як <laughs> можна побачити це. А, а, я знаю, що починається з певного ритуалу і привітання одного спаринг партнера до іншого, але правило одне з головних, і що можете поправити, треба вибити свого суперника з а, кола, правильно?
まず、
えっとですね、あの相撲にはあの相手をあの土俵から押し出すのが一番大事。
はい、一番大事。
それは正 しいですか？
Тут другий поверх не хочу.
正 し いです。
Ну.
あとはもう、勝負の決まり手は丸の外から出す。あとは足の裏以外をたた、えーと、つけ、地面につけるということがもうその二つだけです。
Так, ви абсолютно праві. По-перше, треба витиснути супротивника із кола, яке називається дохьо. А друга помилка, за яку заліковується помилка, саме поразка, це коли ви якоюсь третьою точкою свого тіла торкнетеся підлоги.
Ой, не буду. А, починаємо.
やらない。やりましょうか。
いいです。
Як треба стати? Так.
Come on.
Е, спочатку.
えっと、えっと、まずは、まずは、えっとね、えっと、お互いにこう呼吸が合わなきゃいいです。まず最初に礼しましょう。
Я спочатку поясню, поєдинок починається із поклону.
Швиденько.
真似してください。
Е, зробіть так, як я.
とりあえ ず精神的なものを大事にします。
Е,
まずは戦う時に礼しましょ
Поїхали.
е, в сумо найважливіший психологічний е, настрой.
Ми закінчуємо ефірний час, але починаємо наш матч. Так, і далі?
う。そして、両足を開いて、両手をついて、
Потім розкриваємо ноги. Е, дві руки ставимо на підлогу.
А, на підлогу.
На підлогу.
Я переміг! Так хотів би я сказати, але переміг наш гість. Це віче чемпіон ТАКАНОНАМІ Садахіро. Дякую.
あ り がとうございます。
Thank you so much.
ありがとうございます。
Welcome to Ukraine. Вболіваємо за наших японців там і японських українців тут. Дякую, що були з нами. Зараз Марічка Падалко приготує щось смачне з картоплі і бринзи. Мед Хец в гостях сніданку.
今日はあの 来てくださってどうも
We love Japan.
ありがとう。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
日本大好きです。
До зустрічі. Поїхали смакувати.
はい。僕もウクライナ大好き。
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.